Скликав сотні генералів та адміралів на термінову зустріч у Вірджинії без пояснення причин. Про це повідомило The Washington Post з посиланням на свої джерела. Таке розпорядження викликало занепокоєння у військових колах, особливо після масових звільнень у Пентагоні. Командування Гегсета охоплює близько восьмисот генералів та адміралів у США та ще десятки в інших країнах. Очікується, що на нараді будуть присутні командири в зоні конфліктів та старші військові керівники, які служать у Європі, на Близькому Сході та в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Сама ж зустріч має відбутися наступного тижня на базі морської піхоти в Куантіко.
Тим часом Олександр Дубінський, народний депутат, якого підозрюють у держзраді, заявив, що до співпраці з Андрієм Деркачем його схиляв керівник Офісу президента, президента Андрій Єрмак. Про це опальний парламентар сказав на допиті спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За словами Дубінського, з Деркачем був знайомий лише ситуативно та не мав із ним жодних особистих відносин. Єдиною спільною діяльністю він назвав прес-конференцію, яка відбулася восени дев'ятнадцятого року. До слова, цей брифінг готувався з метою дискредитації України. Інших контактів із Деркачем, стверджує Дубінський, він не мав і кошти від нього не отримував. Слід зазначити, що ВАКС заочно заарештував Деркача за підозру в державній зраді та незаконному збагаченні. У січні двадцять третього року Верховна Рада позбавила Деркача депутатського мандата.